Граматичних в одному реченні зустрічається понад чотири, пунктуаційних в тій ж статті, мабуть, десять.
А ще лексичні, орфографічні та технічні газети, а особливо районки, рясніють мовними огріхами, підсумовують учасники моніторингу. Яна вивчала помилки у здолбунівському виданні «Нове життя». Каже, не дивина, що грішать друковані ЗМІ і русизмами.
Зокрема, речення після цього він давав відповіді на запитання жителів міста, які поступали в усній і письмовій формі. Ми вже заздалегідь можемо зрозуміти, що слово «поступали» не є, власне, українським, можна його замінити словом «надходили».
Леся ділиться, досліджуючи прискіпливо газети, була вражена. В одній з заміток на півтисячі знаків в Острозькій районці вона знайшла аж тринадцять помилок. Трохи краща ситуація з обласними виданнями.
Щодо Рівне вечірнього, то там переважали переважно пунктуаційні помилки. Журналісти або неправильно ставили розділові знаки, або ж взагалі пропускали їх, та е, лексичні помилки. Наприклад, е, вживання конструкції «до години» замість «близько години».
Загалом дослідження преси тривало кілька місяців. За цей час його учасникам вдалося промоніторити сімдесят п'ять примірників видань. У текстах вони знайшли чотири сотні різних типів помилок.
Що прикметно, якнайбільше їх зустрічається в текстах, які висвітлюють діяльність комунальних служб, в певних повідомленнях, які стосуються там кримінальної ситуації в регіоні, і також повідомлення, які стосуються діяльності представників політичних служб.
Виправити ситуацію журналісти можуть, удосконалюючи свої знання мови. Також не треба применшувати роль літредакторів та коректорів у редакціях, переконані учасники моніторингу. Щоправда, таких посад у багатьох виданнях просто немає.
Ми все ж таки звикли до того, що газетний текст, він є певним каноном мовлення. І ми постійно орієнтуємося на те, як висвітлюють інформацію журналісти, тому що вони все ж таки є якимись певними інформаційними бар'єрами. Тому над рівнем грамотності потрібно постійно працювати.
Результати цього дослідження його ініціатори обіцяють скласти у порадник і роздати у редакціях. Ірина Веселовська, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».